За добу на Донбасі загинуло троє українських військових, ще вісьмох поранено. Бойовики 22 рази порушили режим припинення вогню, атакуючи позиції сил АТО. Такі дані Ради нацбезпеки і оборони. Детальніше про події на сході України Юлія Шестакова.
Так, троє українських військових встановлюють прапор України над старим терміналом Донецького аеропорту. За даними штабу АТО, за добу бойовики 4 рази атакували ці позиції. У районі Донецька стріляли поблизу Авдіївки. Під Дебальцевим дісталося Рідкодубу, Малоорлівці й Чорнухиному. На Маріупольському напрямку помічені безпілотники. Біля Луганська за останню добу терористи обстріляли Фрунзе, Щастя й Кримське.
Слід зазначити, що за минулу добу артилерія сил АТО вогонь у відповідь не відкривала. Можливо, для чогось розуміння елементарні речі є складними, тож хотілося б, щоб терористи зрозуміли: тиша – це коли не стріляють.
А це відео знято в Пісках на Донеччині. Позиції бойовиків за 350 метрів звідси. Військові розказують, як їм служиться під час режиму тиші.
Она попадает в плечо, а вылетает через голову или куда.
А що це за таке?
А это со смещенным центром тяжести. Их снайпера бьют этими патронами. Хочется мира. Обычного, нормального мира. Чтобы сюда вернулись люди.
Для мене тишина – це я її переносити вже зараз не можу, тому що не можу поняти, що відбувається і до чого ми далі готуємося. Коли воно стріляє, літає, то якось воно понятно. Ти там, ми тут і отак якось воно. А коли тихо, це не до добра воно все. По-любому йде передислокація войск, по-любому йде підкріплення, по-любому все воно робиться.
Це блокпост «Республіка Міст» поблизу Пісків. Уперше за кілька місяців бійці тут змогли спокійно попити чаю, проте, кажуть, пильності не втратили.
З 6 вечора вони сидять і наблюдають. Корректировщик і снайпер. Два-три чоловіка постійно от за тим холмом вони сидять.
Так звана ДНР відводить важку артилерію з Донбасу. Про це пише видання РІА Новості, посилаючись на терориста Пушиліна.
Казати про відведення артилерії більше 100 міліметрів там, чи якихось калібрів, це означає, що це повна брехня, це провокаційні заяви. Якщо і є рух артилерії, то це тільки для зміни позицій і відкриття нового вогню.
За останню добу в зоні АТО загинули троє українських військових, поранено 8. Юлія Шестакова, Перший національний.